У Лозовій на третьому мікрорайоні почали поновлювати освітлення. Вздовж житлового масиву по вулиці Слобожанській і у дворах комунальники встановили опори для ліхтарів. Перед тим, як тягнути по них кабелі і кріпити світильники, озеленювачі комунального підприємства «Екосан» пообрізають гілля, яке заважатиме освітленню. Вімкнути ліхтарі планують до середини червня.
Старий стовп висмикують у дворі 13-го будинку. Мешканці п'ятиповерхівки стежать за процесом і радіють, що їм нарешті роблять світло. Люди вже й не пам'ятають, коли його не стало.
Когда нас свету не стало?
Що?
Лет, лет і пам'яті нет. І ми, оте ж іде дитина, ми ходимо страшно, темно.
Пан Георгій також спостерігає за роботою. Біля його сьомого будинку стовпи вже витягли і встановили нові. Чоловік показує, опори аварійні, їх прибрати треба було давно. Тепер і територію убезпечили, каже пан Георгій, і на їхньому краї з'явиться світло. За його словами, до цього горіли лише кілька ліхтарів та й ті біля школи.
Что правильно все делают, что меняют. Наверное, порядок наведут.
Цього року з міського бюджету виділили 250 тисяч гривень на освітлення частини третього мікрорайону, розповідає директор «Екосану» Володимир Селезньов. За ці гроші проведуть реконструкцію вуличного освітлення на найтемнішій ділянці – околиці, яка виходить на гаражі.
Будет установлено 45 опор, что даст возможность нам осветить дома от 3 по 21Г на третьем микрорайоне.
Після того, як встановлять опори, у дворах стригтимуть дерева, щоб дати світлу шлях. Нові ліхтарі мають загорітися до середини червня, а може й раніше, каже Володимир Селезньов. Ольга Бондаренко, Роман Чебіряк, телерадіокомпанія «Лозова».